Пане Роман, розкажіть, будь ласка, історію цієї давньої святині, як її було збудовано, чому її збудували, з чого все почалося?
1827 року в селі сталася дуже така неприємна подія. Згоріла церква. Через недогляд паламаря, він залишив свічку непогашену, і зайнялося, то ж легенько, то все сухе, і зайнялася церква згоріла. Поки люди збіглися, гасили, що могли загасити, але вогонь знищив основне. Ну і коли вогонь догорав знизу, бо вогонь почався знизу, коли прогоріло багато, купол упав. Впав купол і пригасив той вогонь. Придушив так, що багато матеріалу, десь з 2 метри вище від рівня землі, залишився весь матеріал такий, що можна було використовувати. На другий день священник тоді у нас був отець Іван Тарнавський. Досить довго, 38 років у нас у П'ядиках він займав парохію. І порадитися з людьми, що маємо робити. Це ж не так легко, село не дуже було й багате, люди бідні були, не дуже мали грошей із чого. Це ж та й церкву і в нинішні часи ніхто за рік, ні за два не збудував. Що маємо робити? Перш за все, домовилися, розбираємо згарище, відбираємо, сортуємо, що є доброго, що можна використати. Попрацювали тиждень, вибрали, порадилися робити на тому цвинтарі недалеко, десь 200 метрів від цієї церкви. У нас є там цвинтар той був, і побудувати там таку велику каплицю, в якій би ми на перший час, поки буде збудована церква, би могли від потреби свої відправляти. І служби, свята святкувати, похоронити священника, шлюб дати, охрестити дитину. Ну, так само це не дуже скоро робиться, але так з Божою допомогою люди дружно, це вже було якраз літо закінчилося, осінні роботи закінчилися, і люди взялися відбудовувати ту каплицю. Ну, коло каплиці то вже спеціальних майстрів не обирали, тому що це треба, знали, що то на якийсь недовгий час це збудуємо, а будувати Церкву треба. І вирішили, що на цьому місці, тому що завжди тут було. І то досить розумно люди вибрали на підвищенню, що церква так годиться, щоб вона так була. І та каплиця до Нового року вже була збудована. Це вже було легше. Вже люди могли справити свої релігійні потреби. Ну, будова йшла 5 років. Аж 1832 року зуміли побудувати вже цей храм. Це не так просто. <clears throat> Храм збудували, а ще поки йшло, то грошей ще бракувало, іконостас дорогий його виготовити, його так само облаштувати іконами. Це було багато проблем, але головне, що вже було, де людям зайти, де був свій храм. Ну, відносно, я вивчав шематизми, є 5 шематизмів вдалося знайти. Ну, це такий був журнал, видавав, що історію церков. То є різні там дати були. Ми навіть у 1990 році ми знайшли шематизм один, що в 1840 році церква ця збудована. І ми вирішили святкувати 150-річчя церкви і святкували. Так багато людей з інших сіл до нас прийшло. А коли почали точніше знаходити, то є в однім шематизмі 827, бо, видно, подумали, коли згоріло, то й там записали, а є 832 і 840. Але я мав свідчення тодішнього старости церкви. Він такий розумний був чоловік, він записував основні дати. Давно його нема. І такі події вагомі в селі. І там він описав 1932 рік святкування сторіччя церкви. Ну, то раз він це поважала громада, що так має бути, то так і було. А що шематизми блудили, ну, то хто як подав, ну, хто, видно, не контролював ніхто, як подали, тому що й навіть у цім, бо церква, щоб урятувати її від закриття, ну, був такий час, у 50-ті, 60-ті роки, то зуміли завдяки розумним п'ядицьким людям, які мали доступ до трошки більш вагомих людей, керівників, і вдалося церкві здобути статус пам'ятка архітектури місцевого значення. А це вже наклало, вже не могли атеїсти вже закрити. Тому навколо церкви були закриті, а П'ядики під містом, і вдалося врятувати. Оскільки цей Романюк Микола Степанович Описав, як святкували сторіччя, то навіть був запрошений єпископ Хомишин. І він був присутній при святкуванні, тому ми мусимо вірити, що іменно якраз цей рік є роком 832, бо в 932 святкували сторіччя, є якраз, тому що вважається церква, коли посвячена. Ну, а будується довго, та наша будова нова, 11 років ми будували, то не так скоро то йде. І ще є багато робіт таких. Тому ця церква є, так ми вважаємо, і хто дочекає, я певно, що ні, 900, ні, 2032 рік, Рома, ти молодше, ще дочекаєш, ще тебе залучать. Будуть святкувати двісторіччя, 200-річчя нашої цієї церкви. Ну, вирішили, чому будували нову? Тому що, от дивіться, вже підперто це мої стовпці, почало бані сідати, нахилилася одна до другої, вже майже така. Ну і порадилися, нам взагалі то була яка проблема? Коли вже відбулося відновлення України, незалежності, ну і звернулися до голови колгоспу. Резиденцію колгосп використовував, там був тимчасово і садок, і їдальня, і людей своїх поміщували колгоспників. Досить того, щоб він відбудував ту резиденцію, ну, прийшло до знищення, аби відбудував вже коло церкви треба. Він каже: ви знаєте, я вам компенсую інше. То Вишиванюк був Михайло Васильович головою тоді. Я вам обіцяю, що ми зробимо паркетну підлогу тут у церкві і опалення. Ну, люди зібралися, це також велика потуга. А люди зібралися, подумали, чи варто. Це дерев'яне. По-перше, воно приміщення ненадійне від вогню, від усього раз, а друге, і то по району, ну, я собі беру за наш район, бо і область велика. Тоді якраз багато церков по різних селах будувалися. І ми, люди порадилися, краще в цій є де молитися, нічого нам не заважає, будуємо другу, нову, а це собі буде як буде. Та й Вишиванюк компенсував іншим шляхом. І так гейби відкупився від тої вини, що колгосп забрав резиденцію. Але з Божою помочю за 11 років та й то побудували. Ну, що з цим робити? Ну, вирішили, було багато, було дві громади, які хотіли взяти це, та й собі збудувати. Текуча є таке село на Косівщині. Хотіли, обіцяли, що ми розберемо, ми собі перевозимо, вас не обходить. Ясна річ, що з того, що розберуть, то вже не побудують, треба щось докладати, але не то, що починати з нуля. І Щоб віддати. Ну, як, люди є різні. Село велике і люди різні. Одні за, і ще навіть обіцяли, ми по табличку на тій, як збудуємо, покладемо, що це ми взяли в П'ядиках, церковна громада подарувала. Ну, більшість чогось заперечили, що най нам буде, це наше, це святиня. Люди просто ще не розуміють, то вогонь не питав, та й знищив. А якщо поділитися, є багато випадків, що люди дають церкви. І тепер є, що старі приміщення віддають десь на іншу громаду. То, ну, не вдалося, не вдалося. Не віддали, то не віддали. Але це велике навантаження на громаду, тому що це зараз відновлювати, це скільки вже грошей пішло, це ж куполи переробили, гарно вже зробили під новий стиль, ну, вже то ж було бляхою покрито, ще з бляхою був клопіт, бо влада тодішня не шукали гудза, то заперечували, що не може бути оцинковано, то фарбували зеленою фарбою, бо літакам шкодить. Відбивало літакові льотчику в очах, недобре було. Всяко, знущалися, як могли, але громада не дала, що не зуміли закрити. Досить того, що кошт великий, але дивіться, воно ж гарне, воно є гарне приміщення, ну і воно собі буде, ще що дороблять, а тепер до Нового року ще ці відмостки навколо зроблять, так що не є встидно перед чужими людьми, бо свої звикають до всякого, що воно утримується, бо мусить вже утримувати. Кудись це вже взяли на себе цей тягар. Хоч могло, я думаю, що перед Богом було б ліпше, якби були віддали сторонній громаді, бо це би був добрий вчин. Ну, але як сталося, так сталося.
Я знаходила інформацію, що ця церква збудована без жодного цвяха. Це правда?
То тиблі називали, то так є. Це ж не є нове, це нічого не ексклюзивне. Це ж тоді так будували. По-перше, цвяхів треба було мати, треба був коваль, робив спеціальні цвяхи, бо ну, та й може й було, дороге було. Це нічого тут такого не є, що воно без цвяха.
А на той час, коли збудували церкву, скільки мешканців в селі було? Знаходили такі?
830, да, не менше 2000. Бо село наше найбільше в районі, у нас по населенню, у нас 3750 на нині, на тепер.
Зараз.
Я знаю, що в нас не падає не за рахунок того, що люди мудрі та й дітей плодять, бо <laughs> тепер всі мудрі одно, це й забагато. А за того, що в нас не пустує, в нас лише хата в продажі, село вигідно розміщено. І через то кажуть, ж ліпше бути як у Коломиї, бо все є близько, і чи треба, та й ровером переїхав, чи то досить того, що по кількості населення майже не падає.
А дивіться, оце кивот, би ви знали, там зберігається священник, коли причастя дає, то все то зберігається там. Йо, то це є, оце на цьому, це місце, як церкву будують, то від нього все йде. О, а це вже доліпили. Дивіться, яка ситуація була. В 1910 році у нас була, Роман Пузина був поміщик місцевий. І його мама Марія Пузина. І собі забажала бути похованою у цій церкві. Але як причинитися? Вони ж поляки були, ну але вони римо-католики. О, крипту таку, аби вона там була похована. Але зато вона причиняється. Що причиняє? Добудувати приміщення, бо це було фактично та стіна, де іконостас, це вже все було. Церква, іконостас був тут десь, у цьому місці. О, якраз, по цим. А і все. Трошки люди, населення зростає, відчувалося, що замале приміщення, добудувати. А на той час священником у нас був Павлюк. Ну, такий цікавий чоловік був чим? Такий був трошки протестант, хоч він був священником греко-католицьким, але він відвідував товариство у Коломиї русофілів. Він їм симпатизував і відвідував. Досить того, що коли звернулася ця княгиня Пузина до нього, а він каже, ти чому ні, хай буде. А і він повинен був з єпископом узгодити, тому що добудовувати за іконостасом нічого не можна. Вже там відправляє священник і кивот там розміщений, його не можна. До речі, як ми цю церкву будували, ще був єпископ Василець, і він як сказав нам закопати хрест, де має бути кивот. І так, як мурували, так і, до речі, так тепер прискіл стоїть, де кивот зберігається. То не можна рушати. Досить того, що вже не наймали спеціальних майстрів, тому що майстри не любий церкву кладе. Це треба було, у нас переважно Соколівка дуже славилася, там майстри церковні були, робили на всі боки. Досить того, що будували туди, добудували, то є 6 метрів туди добудовано. Ну, нічого, добудували, добудували. Переносити треба іконостас звідси туди. Ну, а це вже майже 100 років церкві. Досить того, що тоді не було ні таких матеріалів відповідних, ні нічого. Досить того, що коли переносили іконостас, а ті всі, то було на таких тоненьких дощанках, а ті всі дощани повипадали з образами. І порозсипалося, і все, нема вже що класти. Це ж скандал страшний. Ну, це ж вважали, що перенесемо, та й все, там трошки десь підшпаклюють під то.
Це розсипалося, це є біда. Ну, княгиня заспокоїла, каже, я компенсую. То компенсувала ту добудову і компенсує, все ж треба наймати, це вже не буде, любого богомаза не може взяти було, треба було майстра, художника такого, що знає це ж треба знати, це ж там образ кожний на своєму місці, там то нема так, що я собі то захотів, та й там поклав. Досить того, що робити, треба художника. Це склали, як склали іконостас, ну а заповнювати то треба, там купа, 33 образи. І вони, а в нас є пошанований письменник, потім вже він став Іван Ткачук, він з Ропші родом, ну тут з вулиці нашої. І він тоді якраз вчився в гімназії, але в гімназії у Вижниці, тому що відси його виключили з нашої Коломийської гімназії, бо він на священника і на війта такий шарж намалював, що показано, як священник на шнурку веде війта за собою. Ну, досить того, ті пожалілися, що мусив директор гімназії його виключити, але за ним там поставили, бо він розумний був хлопець, і в Вижниці прийняли в ту гімназію. І він, а хлопець був здібний, він і писав вірші, і малював гарно. І там він пішов на квартиру до художника цього, що розпис робить по церквах. І той його почав брати з собою. Так що хлопець вже мав заробити, на що заплатити ту, що комірне, що проживає на квартирі, і набиває руку. Цей подивився, цей художник, що хлопець дійсно здібний. Ну, це собі час пройшов, досить того, де шукати художника. Ну, війт тодішній підказав, каже, є у нас хлопець цей, але чи можеш йому довіряти? Ну, закликали цього з Вижниці самого майстра та й каже, я буду за ним слідкувати, я йому все покажу, я йому розкажу, дам зразки, ну ж він мусив з чогось мати образи ж різні, тут показано. Він мусив що? Він це буде, він є ваш п'ядицький, вас буде менше коштувати, він вам це все зробить. І цей хлопець за півроку і це все зробив. Ці всі образи. Правда, тоді пішов той його наставник, прийшов, помогли, поставили. Ну, розкласти, треба знати, де, то що є, де кожна, там кожна подія є відзначена. І Зробив, і княгиня йому розрахувалася з ним. То що цікавого, батько цього Ткачука не міг собі це зрозуміти, тому що батько такий собі був, хлопець є коло хати, він не хотів йому й давати освіти жодної, він досить, аби вмів написати, аби не хрестик клав, і той. А хлопець був здібний, його шкода було не дати освіту і підтримати, але не в тому справа. За півроку і хлопець заробив, що купили 2 морги ґрунту, то це майже більше як гектар, бо морг 56 сотих, то старий батько не міг, каже, як це, каже, я би це купити, морг треба було 4 роки телички та й бички годувати, би це купити, би це гроші виручити. А цей бахур такого собі пензликом <laughs> такі гроші заробив. Йому так і не вклав. То є все записано у нас це. Ну, але що далі було з цим? Коли Хомишин довідався, він тоді був ну, митрополитом на Франківським, і він зразу замітив, що порушення є в будові, тож є вимога якась. І цього отця Павлюка зняв, десь перемістив, не знаю де, але він довго вже не жив, ще рік пожив та й помер, я маю десь там записи. І до нас прийшов у 10-му році отець Теофіл Глібовицький. Цей відбув 41 рік у нас відслужив. То відтоді вже він то зовсім був інший чоловік. Він сприяв людям, помагав, і віта прихилив, що треба. Ну, був національно свідомий і любив Україну, і хотів, аби то було щось своє. Багато чого відродив, перехилив віта, що побудували у нас читальню на той час, в селі не було, люди збиралися, фактично були вечорниці по кутках. Рахуйте, за його сприяння стадіон у нас у центрі, а це ж гроші, це треба було викупити в людей, це ж городи, це ж так само тут, де будинок культури, це ж треба було викупити, там читальня була стара, Рома має знимки старої читальні. Це ж великі гроші, але з якоюсь Божою помочю, але багато залежить, я ж скажу, від влади, від церкви і від влади. Якщо є сприяння, то є й рух, а як нема, то й нічого нема.
То я так розумію, що це інший іконостас, не?
Це іконостас той самий, образи інші.
Образи інші.
Ну, розпис. Розпис, бо не було що ліпити, то ж розсипалися дощинки і все. Так.
То це іконостасу також 200 років, наскільки я зрозуміла.
Так. Ну, буде в 32-му році, хто дочекає. А це все, це є Івана Ткачука робота.
А крипта насправді там є?
Є, то ж, Василь може сказати, збудували, мала бути книга. Ну, то як вона так причинилася, хотіли її, це най буде, то яка різниця?
І поховали її там, так?
Та де? Війна почалася в 14-му році, і вона не знати де, І так є. Ну, людина планує, а то не все так є, як я хочу. І княгиня, бідна, не удостоїлася бути похороненою. Та й що зробиш?
А взагалі можна так в церкві ховати когось?
Ну, та за гроші ветко все можна.
Я знаю.
За піньондзи поп ся молить, за піньондзи хлоп ся подлить.
А цей хрест у вас тут великий?
Це ми, як вже є хресна дорога, та й обходимо останній хресний по селу, та й це несуть.
В яких церквах опалювали?
Нічим.
Нічим?
А що ж? Ти що, це дерев'яне, люди надихають. Хто, навіть думки не було опалення, то свічки загоралися, що палили, то хто би тут? Питань не було.
А зараз вона не опалюється?
Ні, не опалювалася і не опалюється. Я ж кажу, Вишиванюк пропонував, але люди вирішили, що будуємо тихонько собі муровану, щоб хоч безпечніше від вогню.
Щось нам розкажете про цей хрест трошки ще?
Ну, то ми його знайшли тут, на горищі, над Паламарку. І він цінність велику представляє.
1854 рік, так?
Так. Оцей хрест. Це з дерева, повністю дерев'яний.
Ну, з роками воно автентична будова, коли освячували її в 832 році, було накрито гонтою. І на той час не було чим, був дьоготь. Ну, десь замащували, воно пару років, та й дощі, негода змивала сніги. І, ну, псувалося. Не завжди то допильновували, якби то через певний період часу треба було лазити. Ну, це треба було майстра, треба би вилізти, не кожний вилізе, треба було мати чим вилізти, аби це. Досить того, що гонта почала приходити, почало текти, це біда. Це вже псує внутрішній інтер'єр церкви. Тоді вирішили, це вже за радянської влади, вирішили покрити так само, оцинкована бляха не дешева і багато її треба, і так само не кожний зробить це. Це треба було майстра бляхаря доброго. Досить того, що покрили бляхою, бляхою було простіше, тому що вона служила, десь років 30-40 відслужила, потім почала іржавіти, але була на то ратунок, бо фарбували. Та так дослужила, ну, що тепер аж зняли. От така, а з гонтою це є, це треба також майстер. Це любий не буде робити. Це ж треба було це кожну дощечку, от Василь присутній, це ж вони всі грали тут, мали ті верстати, писали кожну дощечку, це підогнати, то через то це дорого коштує. А, це...
Ви розкажіть, будь ласка, як ви утримуєте стару церкву в такому стані? Що робите?
Вся справа почалася з того, що стало питання, як бути старою церквою, адже у нас вже побудували новий храм, а утримання старої церкви дійсно потребувало значних коштів. Саме тому активні люди, ті, які і прагнули зберегти нашу святиню в цьому автентичному стані, якому вона була, прийняли рішення організувати реставраційні роботи, які, звісно, вимагали шалених, просто шалених коштів. Небайдужі люди навіть ходили, ну, по людях, хто де, по знайомих, хто скільки міг, і ми збирали поступово кошти. Також підготували документи на міжнародний конкурс. І внаслідок того, що ми подали ці документи, нам одобрили і дали якийсь певний транш грошей, які були цілеспрямовано направлені виключно на реставрацію. За рахунок цього нам вдалося зберегти її, відновити покриття, бо раніше вона була покрита металевою бляхою, але в силу того, що блясі більше як 100 років, і деревина під бляхою просто псувалася. Тому, узгодивши питання реставрації з фаховцями, які сказали, що якщо ви плануєте реставрувати, треба дійсно відновити так, як було раніше. Тобто це гонта, це покрита вона нафтою. І в цьому руслі ми почали працювати, залучивши кошти і інвесторів, і тих, хто людей, які пожертвували свої кошти. І так ми вийшли на рівень реставрації зовнішньої. На даний етап зовнішня реставрація закінчена, лишилося теж немалий етап, але внутрішньої реставрації. Це більш такий, мало того, що дороговартісний процес, який потребує ще залучення таких фахівців, які займаються виключно реставраційними роботами, які мають допуск до цих робіт. Бо зіпсувати старовинні речі – це дуже легко, а відновити, як вони були в першоствореному вигляді, це, ну, надзвичайно важко. Ми шукали таких фахівців, у нас були одні люди, пішли інші, треті. Кожен собі там висловлював свою думку на рахунок цього. І нарешті ми, знову ж таки, в теперішній час знайти чоловіків, які би могли цим зайнятися, це надзвичайно складний процес. Але, дякувати Богу, знайшли. Люди, ми записалися на чергу, коли вони зможуть до нас прийти. Дуже шкода, що це не робиться дуже швидко. Це не є якийсь набризк або якесь фарбування, так як робиться ремонт. Це титанічна робота, титанічна, і тому що часу треба дуже багато, так само, як і коштів. Але з Божою допомогою Бог відкриває людям серця. Як ми бачимо, вже не перший рік люди готові, люди жертвують. І це дуже великий такий свідоцтво того, що Божа сила діє, вона безмежна. Тому це дуже гарне таке повчання і для наступних поколінь, бо ми часто, і цей час так диктує, і цей світ так диктує, що все ми можемо самі, не можемо самі, тільки з Божою поміччю, якщо заручитися Божою допомогою і Його опікою, ми тільки з Його допомогою зможемо зробити і ці речі відновити, відреставрувати і пустити навіть, знову ж таки, якщо нам вдасться, підготувати документи на ЮНЕСКО. А це теж, ну, там є свої умови для того, але воно того варте, щоб цим зайнятися, бо дійсно, як нам вже ж повідомили і реставратори, які їздять нашими теренами, каже, в такому стані, такий стилістичний твір, як у вас, каже, таких дуже мало. Ну, можна сказати, одиниці. Ну, я не звіряв, не перевіряв цю інформацію, але те, що ми бачимо самі навколо, то воно швидше що схоже на істину.